Слава Богу, брати та сестри. Мені дуже приємно, дуже приємно бути тут, бачити прекрасних братів, сестер моїх. І ви знаєте, моє серце радіє, коли я особливо бачу старших братів. Тому що там, де ти проповідуєш, несеш Слово Господнє, дуже багато людей, які в старшому віці, вони чи спиті, чи розвалені, чи їх зовсім нема вже на білому світі. Я дякую Ісусу Христу, що з дитинства я чув Слово Боже, а Слово Боже – це життя. Я пам'ятаю водне хрещення ще в радянські часи в Башлицькій церкві. Як було приємно навіть з дитинства відчувати ту Божу атмосферу, атмосферу Божої благодаті, атмосферу присутності Духа Святого. Навіть дитяче серце відчувало цю Божу доброту, Божу теплоту і роботу благодаті Святого Духа. І тому я рахую себе щасливим, дорогі брати і сестри, що я тут серед народу Божому, де моя рідня, де мої брати і сестри, де Бог положив фундамент Слова Божого і Божу благодать в моє серце. Саме дороге, брати і сестри, в нашому житті – це знати нашого Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Люди придумують якісь нові і нові ідеї, щоб стати щасливим, щоб принести щастя людям. Люди мого віку, вони пережили ті моменти, коли люди відкинули Бога, коли відкинули все святе, зруйнували свої храми, які будували їхні батьки, розвалили абсолютно все і хотіли принести людям щастя. Але людське серце, яке відпадає від Бога, воно ніколи не може бути щасливою. Тому що щастя безсмертній душі приносить тільки Господь, слава Йому. Тільки Божий мир може наше серце заспокоїти. І тому я радий, дивлячись на нарід Божий, дивлячись на цю чудову природу, на цей чудовий, чудовий день, чудову погоду, сказати хочу разом з вами: слава Ісусу Христу! Слава Богу! Деколи люди кажуть, що добре там, де нас немає. Але коли ми з Богом, ми можемо сказати: добре скрізь там, де ми є з Богом. Одна людина сказала, що Саме краще місце, де я був в моєму житті і де хочу бути завжди, це центр волі Божої. Там, де воля Божа для нас.